Російські окупанти в останній час відзначились стягуванням до фронту різних зразків архаїчної техніки. Спочатку в хід пішли БТР-50, далі була серійна шушпанцеризація МТ-ЛБ підкорабельні зенітки 2М-3, котрою росіяни чомусь дуже пишаються. На такому тлі логіка підказує, що далі окупанти ближче до лінії фронту будуть стягувати вже бронепоїзди. Тим більш, що рашисти час від часу світять використання таких панцерників на своїх тилових комунікаціях, і на перший погляд це виглядає як мінімум нераціонально. Бронепоїзд як вид зброї у 21 сторіччі остаточно морально застарів, та й прямо в боях проти ЗСУ окупанти їх застосовувати не наважились. Як ілюстрація, один із таких бронепоїздів під назвою «Єнісей» влітку минулого року армія Росії світила на Куп'янському напрямку. Але коли там почався контрнаступ ЗСУ, то цей ворожий потяг кудись просто зник. Але у ворога може бути своя логіка, щоб далі використовувати такий вид зброї, і вона може виглядати так. Справді, бронепоїзд – це морально застарілий вид техніки. Але його виготовлення для армії Росії може коштувати майже нічого. Хоча б тому вагони й тягу російські військові в кращому випадку можуть реквізувати у своїх компаній, в гіршому взагалі вкрасти на тимчасово окупованих територіях України. Бронепоїзд для армії окупантів може бути також форматом, як з мінімальною необхідністю використовувати залізничні війська. Навіть у мирних умовах, щоб контролювати стан залізниць, потрібен спеціально виділений особовий склад та спецтехніка, яка може оперативно ремонтувати колії або хоча б вчасно виявляти неполадки на магістралях. Хоча на Росії висувають думку, що на платформи такого потяга можна поставити БМП для бойових дій.